Грати на 14 дюймах в усі AAA тайтли 2024 року на максималках на ноуті, який важить менше 2 кг, так, це реально з Predator Triton 14. Ноутбук виконано у суворому нордичному дизайні, без зайвих наворотів та фішек, лише прямі зрозумілі кути з анодованого алюмінію. Але варто вивести модель зі сну, і геймерське походження стає видно неозброєним оком. Місцева клавіатура, за вашим бажанням, почне сяяти одразу в 13 режимах. Всі ці RGB пишноти актуальні і для фірмового логотипу у правій нижній частині ноутбука. Всі можливі опції, включаючи ці, а також тонкі налаштування роботи кулерів, робляться через фірмову утиліту Predator Sense. Для неї навіть є окрема кнопка запуску. Для охолодження використовуються два вентилятори AeroBlade 3D п'ятого покоління, зроблених із металу. Технологія Vortex Flow дає змогу оптимізувати повітряні потоки всередині корпусу для максимальної циркуляції повітря. Щоб залишатися максимально холодним, для процесора використовується рідкий метал. Це дає змогу забезпечити низькі температури навіть за максимального навантаження. Всередині найновіші процесори Intel Core 13-го покоління і нова серія відеокарт від Nvidia. Повірте, ви будете випробовувати його у вимогливих іграх майже щодня. Спробуємо. Славетний кіберпанк завжди актуальний через регулярні оновлення та DLC. Викручуємо усі налаштування на високі, запускаємо місцевий бенчмарк і отримуємо пречудовий показник FPS під 90. А рівень отриманої картинки та, зокрема, ефектів дозволяв нам наповну насолодитися навіть найбільш завантаженими сценами гри.
Now out. What? What are you doing? ¿Qué chingados?
NCPD, drop your weapons.
Don't move! You're under arrest.
Продовжуємо експерименти та тестуємо ноут вже у грі з відкритим світом. Forza Horizon 5 має підійти. Налаштування на високі, викочуємося на місцеві галявини і що отримуємо? Знову ж таки, стабільний та високий показник FPS. Ваше авто буде робити в грі саме те, що ви й запланували, в тому числі в онлайн-баталіях.
I'll get the rest of your cars to the garage. Gives me a little more time with them.
Варто зазначити, що всі ці красоти будуть відображатися на екрані з високою частотою оновлення до 250 Гц і роздільною здатністю 2К. Та з неймовірною піковою яскравістю до 600 ніт. Ноутбук ідеально підійде як для найвимогливіших геймерів, так і професійних творців фото та відеоконтенту завдяки 100% кольорному охопленню DCI-P3. Зокрема, він чудово впорається із таким модним глобальним розділенням робочих столів, аби ви все ж змогли чітко розділити своє геймерське та робоче життя. З цією моделлю це точно знадобиться. Тож, підсумовуючи, якщо ви зараз знаходитеся у пошуках ноутбуку з екраном на 14 дюймів, У компактному корпусі з крутою підсвіткою, реально крутою, а обов'язково на останньому поколінні відеокарт від Nvidia. Ну що ж, ви його точно знайшли, ось він. Питань по функціоналу цієї моделі бути не може. Єдине питання, яке залишається, лише одне: чи це той самий ноутбук саме для вас?